Досудове розслідування у кримінальному провадженні тепер буде здійснювати слідчий відділ УСБУ у Львівській області. Перекваліфіковано справу щодо підозрюваного у вбивстві народного депутата Андрія Парубія. Про це повідомив Офіс генпрокурора у вівторок, 2 вересня. З урахуванням зібраних доказів правову кваліфікацію кримінального правопорушення змінено на Ч1 ст 263 незаконне поводження зі зброєю та ст 112 посягання на життя народного депутата України, вчинене у зв'язку з його державною чи громадською діяльністю КК України, йдеться у повідомленні. З огляду на це, прокуратура Львівської області подальше проведення досудового розслідування у кримінальному провадженні доручила здійснювати слідчому відділу УСБУ у Львівській області. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Раніше дії підозрюваного кваліфікували за статтями про умисне вбивство і незаконне поводження зі зброєю, Ч1 СТ 1.15, Ч1 СТ 263 КК України. Як відомо, сьогодні фігуранту було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 діб без права внесення застави. Також сьогодні стало відомо, що син підозрюваного воював у 93-й бригаді та зник безвісти в Бахмуті.